Із початком дві тисячі двадцять п'ятого року у Прилуцькій центральній міській лікарні припинили прийом донорської крові. Натомість забір буде здійснювати мобільна бригада Чернігівського центру крові. Таке нововведення обумовлене змінами у законодавстві, пояснює директорка Прилуцької міської лікарні Яна Погоріла.
На базі нашої медичної установи Прилуцької міської лікарні створений та функціонує банк крові. Даний структурний підрозділ створений для того, щоб забезпечити реалізацію протоколів та стандартів при переливанні крові пацієнтам, які того можуть потребувати. Відповідно до змін в чинному законодавстві, які відбулися в дві тисячі двадцять четвертому році, дещо змінений алгоритм забору та створення препаратів крові.
На сьогодні у нашому місті проживає близько шестисот постійних волонтерів крові. Раніше для проведення забору їм необхідно було звернутися до банку крові, що в структурі Прилуцької центральної міської лікарні. Тепер же донорську кров збиратимуть за новою схемою. сьомого лютого мобільна бригада Чернігівського центру крові працювала у Прилуках.
Сьогодні в нас проходив перший забір крові, який відбувався не безпосередньо в банку крові, в структурному нашому підрозділі, не нашими працівниками, і надалі буде так відбуватися на постійній основі, оскільки так вимагають зміни, які внесені в діюче законодавство.
Так, бригада обласного центру крові облаштувала у приміщенні міської лікарні тимчасовий пункт прийому крові. Транспортувати необхідне обладнання вдалося за сприяння акціонерного товариства «Чернігівобленерго». Протягом трьох годин з прилуцькими донорами працювали фахівці Чернігова.
Наша задача як співробітників центру крові полягає в тому, щоб на постійному рівні підтримувати кількість запасів крові. І ці запаси крові потім забезпечують всю область. Це і військові Збройні сили України, це і заклади охорони здоров'я, це і хворі люди. І тому ми приїжджаємо, проводимо забір в умовах виїзних.
Керівниця мобільної бригади говорить, усі працівники – кваліфіковані медики. Прийом донорів відбувається за відповідним алгоритмом. Працюють, як і у стаціонарному центрі крові.
На першому етапі наш співробітник реєструє донора, потім донор проходить лабораторні дослідження, де йому визначаються обов'язково група крові, рівень гемоглобіну. Багато людей, вони утримуються від донації, кажуть, а я не знаю, яка у мене група крові, я коли здам. Ми все це робимо на місці. І навіть в умовах виїзної бригади у нас є аналізатор, визначаються дані показники. Далі, якщо у донора достатній рівень гемоглобіну, ріст, вага повинна бути обов'язково не менше п'ятдесяти кілограмів. Донор спілкується з лікарем-терапевтом. Якщо немає протипоказів, він пропускається далі. Далі у нас Чай. Чай з печивом обов'язково. Це процедура і обов'язкова, але вона водночас приємна для донора. В цей час дані всі заносяться, роздруковується карта і починається процес заготівлі.
Із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на постійній основі займається донорством Леонід Куделя. Каже, оскільки здавав кров довгий час, зупинятися не планує. Благородною справою займається і цього дня, вже у нових умовах.
Це на даний момент актуально і виходить обов'язком кожної людини допомогти нашим Збройним силам, людям, допомогти тим захисникам, які зробити для їх малость на даний момент, хоч чимсь. Просто на, ну як, це людське відношення до наших захисників, щоб допомогти, щоб ця кров комусь помогла. Скільки поранених, скільки без кінців, ну я не знаю, як це емоціонально виявити, просто допомога чисто людська.
А поки триває активний процес заготівлі крові, фахівці мобільної бригади зазначають, вилучену кров буде доставлено до Чернігівського центру. Там вона пройде процес обробки, а вже згодом донорську кров отримає реципієнт. У телефонній розмові виконуюча обов'язки директора обласного центру пояснює, такі нововведення оптимізують систему донорства. У нашому місті планують працювати два рази на місяць. Про приїзд мобільної бригади заздалегідь попереджатимуть працівників міської лікарні. У питанні забезпечення прилучан трансфузійною кров'ю жодних змін не передбачається.
В Прилуцькій міській лікарні має бути утворений лікарняний банк крові, що, я так думаю, там зроблено, і запаси, відповідно, потреби, вони забезпечуються на, на рівні, як, як працювали, ми так працюємо. Стосовно запасів нічого не змінюється.